Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – анімація, переміщення по кадрах, шкала часу. Анімація, переміщення по кадрах, шкала часу. Шкала часу. Так. Зрозуміло. Далі, давайте знову пробувати працювати з блендером. Давайте знову пробувати працювати з блендером. Так. Так. Відкривайте блендер. Відкривайте блендер. І я зараз відкриваю. О, відкрився. І так, ось такий у вас стартовий інтерфейс. Ось такий у вас стартовий інтерфейс. В блендері ми нічого поки що не робимо. Ми нічого поки що не робимо. З чого ми з вами починаємо? Починаємо додавати анімацію, створювати анімацію. Для цього нам треба, натискаємо «Додати», далі сіть, додати сіть. І ось ця сфера UV. Сфера UV. Додайте, вона додасться всередину куба. Нехай буде, додасться всередину куба. <clears throat> Додали. Далі, тепер
Можете, будь ласка, ще раз показати?
ще раз додати сіть і сфера UV. Вона у усіх повинна бути.
Ага, зараз.
Знайшла? Далі. Тепер змінюємо її розташування. Спочатку для того, щоб...
Я зараз знайшла додати там.
Далі, там, де розташування, координату X залишаємо, координата Y мінус 5,4, Enter. Ну, тобто, щоб трошки воно було збоку. Щоб трошки було збоку. Змінили, вийшло. На що схожа сфера UV? Далі. Після того, як створили, все ми зробили. Тепер дивіться, там, де в нас, бачите, внизу, ось тут внизу, там, де в нас шкала, ну, тобто там, де в нас програвання йде. Ось тут один старт, кінець. Побачили? В самому низу. Ось де мій курсор видно.
Так.
Там, де кінець, натиснули і зробили 72. Тобто відео в нас буде з 72 кадрів. Відео буде з 72 кадрів.
У мене немає старт кінець.
Продовжуємо. Тепер вгорі. У вас зараз вкладка Layout, так? Повинна бути. Ви зараз на вкладці Layout. Переходимо на вкладку Animation. Натиснули. З'являється ось таке все. З'являється все ось таке. Натиснули.
Так.
Так, тепер обрали куб. Обрали куб. Не, потім зі сферою те саме зробимо, але спочатку куб. Обрали? Починаємо створювати анімацію для куба. Починаємо створювати анімацію для куба. Що нам треба для того, щоб це створити? Натискайте клавішу І на клавіатурі. Натискайте клавішу І, англійську I. Англійську I. Натиснули. Локація, обертання та масштаб. Обрали. І ще раз клавіша І, локація, обертання та масштаб. У вас повинно з'явитися ось таке поле. З'явилося ось таке поле. І з'явилися відповідно маркери. Там, де у вас перший кадр. Вийшло?
Так.
Я не можу знайти, де мені на анімацію.
З цим розібралися. Тепер починаємо створювати анімацію. Тепер дивіться, вам треба зробити поточний кадр 20. Яким чином це зробити? Ось тут внизу, де у вас був старт, один старт і кінець. Ось тут, де одиниця, ви натискаєте і натискаєте на клавіатурі 20, і потім натискаєте Enter. Він вас перекидує на 20 кадр. На 20 кадр. Вийшло?
Так.
Так.
Так, тепер, після того, як перейшли на 20 кадр, далі те саме натискаємо на 3D, ну, тобто там, де у вас фігури знаходяться, натискаємо літеру І і ще раз локація, обертання та масштаб. У вас з'являється ось такий, ну, тобто ось така жовта лінія. Точніше, ось такі жовті лінії з'являються на кадровій шкалі. На кадровій шкалі ось такі лінії з'являються.
Можете ще раз, будь ласка, показати?
І ще раз.
Угу.
І ще раз. Поточний кадр ставимо 20.
Так.
Натискаємо Enter. Далі, ось тут, де в нас фігури розташовані, літера І. І ще раз, локація, обертання, масштаб.
Угу.
Повинні з'явитися ось такі жовті шкали.
Угу.
Вийшло?
Так.
Тепер дивіться, після того, як це все з'явилося, ось тут ліворуч, там, де у вас програвання, відтворення анімації, з повільною швидкістю і так далі. Ну, тобто біля ось цього у вас точка ось розташована, побачили? Вона називається автоключування. Автоключування, побачили? Ліворуч від панелі керування переглядом анімації. На неї натиснули. На неї натиснули. На неї натиснули. Вийшло?
Так.
Рухаємося далі. Наступний кадр. Там, де 20, тепер пишемо 36. 36, він вас перекидує на наступний кадр. 36. Вийшло?
Так.
Тепер, там, де у вас значення Z, розташування Z зробили 2,5. Тобто він в нас перемістився вгору. Зробили 2,5. Вийшло? І, відповідно, спробуємо зменшити висоту куба там, де у вас масштаб Z 0,5. Там, де масштаб Z 0,5.
У мене не записано розташування, зараз шукаю.
Там, де
Роздільність, діапазон, співвідношення. Це єдине, де я бачу XYZ.
Продовжуємо. Тепер з цим розібралися. Далі, тепер з 36-м кадром ми все зробили. Далі. Далі, 48-й кадр. 48-й кадр. Там, де поточний кадр з 36 змінили на 48. З 36 змінили на 48. Він у вас переключиться. Він у вас переключиться. Далі. Далі. Розташування Z змінюємо знову на 0. Розташування змінюємо на 0. І, відповідно, розмір по осі Z змінюємо на одиницю. Розмір по осі Z змінюємо на одиницю. Ну і давайте додамо обертання навколо осі X. Давайте 180 нехай буде. 180 нехай буде.
І ще раз. Кадр 48, розташування X, Y, Z нулі. Обертання, там, де у вас обертання X, зробіть 180. Масштаб також усюди одиниці. І давайте з вами переглянемо, що в нас виходить. Для того, щоб переглянути, ви можете ну, тобто натиснути «Відтворити анімацію». Побачили? Вийшло чи ні? Продовжуємо. З кубом ми розібралися. Тепер переключайтеся на сферу. Все так само, тільки натискайте на сферу. Варя, в тебе, можливо, вже якісь будуть створені, тому що ти для сфери почала створювати.
Угу.
І тепер дивіться.
У мене для сфери там. Угу.
Тепер дивіться, зробимо так само тільки для сфери. Тобто, що нам треба зробити? Розташування в неї вже є. Поїхали. Перший кадр. Перший кадр. Обираємо два. Стоп, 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 стоп. Кадр 1. Кадр 1. Так, правильно, кадр 1. Далі літера І на екрані. Локація обертання масштаб. Ось це у вас повинно спочатку з'явитися. Локація обертання масштаб. Далі. Це після того, як це з'явилося, змінюємо кадр на 20. Змінили кадр на 20. І ще раз літера І, локація обертання масштаб. Тобто ми дві однакові створимо, але потім ще ж треба фільм зняти про це на 2 секунди. Зробили?
Угу.
Далі, тепер з цим розібралися. Далі автоключування в нас, в принципі, увімкнено. З ним нічого не треба робити. Так, кадр 1 зробили, 20 зробили. Далі 36-й кадр. Так, да, 36-й кадр. 36-й кадр. Бачите, що з кубом в 36-му відбувається?
Угу.
Куб від нас поїхав. Тепер в 36-му кадрі ми зробили. Також давайте Z. Z зробимо. Секунду, секунду, секунду. Так. Z 2,5.
Угу.
Розташування Z 2,5. Розташування Z 2,5. Далі висота куба, давайте масштаб 0,5. І давайте обертання навколо.
Це теж Z. Угу.
Це теж Z. Обертання зробимо, це в нас який? А, це 36, в 48-му зробимо обертання. 0,5. Все, з цим розібралися. І далі переходимо до 48-го кадру. Переходимо до 48-го кадру.
Переходимо до 48-го кадру. Тепер, там, де 48 кадр, розташування змінюємо Z 0. Z змінюємо 0. Y ми не змінюємо, тому що, ну, щоб він збоку знаходився від куба. Щоб знаходився збоку від куба. Далі, там, де масштаб, зробимо 1. І, відповідно, давайте так, обертання навколо Y, давайте 360, нехай повний оберт робить. Нехай робить повний оберт. 360 градусів. Зробили?
У мене коло тепер <laughs> не крутиться.
Анімацію ми з вами створили, так? Тепер же її ж треба якось вивести на екран, окрім того, що ми її створили.
Мгм.
Яким чином це можна зробити? Яким чином це можна зробити? Ну, по-перше, ось тут ліворуч на екрані ви бачите тільки те, що у вас буде дійсно зображено на відео. Побачили? Яким чином це зробити? У вас є в блендері ось така штука, яка називається камера. Яка називається камера. Тепер цю камеру треба, ну, от дивіться, налаштувати таким чином. Її треба налаштувати таким чином, перемістити ми її зараз не можемо, тільки наблизити та віддалити. Для того, щоб її переміщувати, переходимо. Давай, ага, так. Ага, це ті, ось тут ви те, що ви побачите з камери, видно. Або якщо натиснете 0 на нампаді. Або якщо натиснете 0 на нампаді. Тобто ось таким чином. Ось таким чином. Ви її можете пересувати праворуч, ліворуч. Ну, тобто наближати, віддаляти. Тепер, яким чином зручніше? Перейдіть в Layout, поверніться до Layout. І ось тут же ви її можете переставляти туди, куди вам буде завгодно. Тобто туди, куди вам буде завгодно. Але головне, щоб у вас на вашому відео, тобто те, що камерою буде знято, те і буде у вас на екрані. Більше нічого у вас не буде. Тепер можна спробувати відтворити анімацію під час увімкненої камери. Ну, тобто, бачимо, що це в нас є на екрані, тобто його буде видно. Якщо видно його на екрані, значить все в порядку, можна тепер створювати саме відео. Можна тепер створювати саме відео. Ага.
Можете, будь ласка, показати
Да.
ще раз, як подивитися від обличчя камери?
Так, що побачити в камері, ось дивись, ось тут камера розташована відео.
О, зараз гляну.
Перемкнути огляд камери, і ти побачиш те, що в тебе видно.
Мгм.
Ну, тобто, за умовчуванням видно тільки куб. Тобто, її треба трошки.
У мене просто таких кнопочок нема зараз.
Давайте завершимо.
Угу.
Давайте завершимо. Тепер після того, так, ще раз, тепер в мене, ну нормально. Після того, як ви переключили камеру, погралися з камерою, зробили вигляд, що треба зробити далі? Далі дивіться. Далі дивіться, ви натискаєте, ось тут у вас буде праворуч, ось таке output, вивід. Output, вивід. Натискайте. Натискайте. Вийшло? Знайшли? Далі. Там, де у вас вивід, знайшли вкладку «Вивід». Обрали формат файлу. Ну, давайте так, щоб... Ну, якщо я не помиляюся, ну, давайте... Відео може не зберегти. Я маю на увазі. Давайте AVI спробуємо. Ось таке давайте спробуємо. Я не пам'ятаю, він відтворить таке в нових знаннях чи ні, подивимося. Називайте його як хочете, але я його хочу назвати стрибок. Стрибок. Далі. Колір зрозуміло, якість це залишаємо за умовчуванням. Тепер, після того, як ви натиснули, змінили назву, натискайте ось тут праворуч на папку «Прийняти». Прийняти і зберігайте, ну, де вам завгодно. Де вам завгодно. Ну, наприклад, ось тут натискайте «Прийняти». Натискайте «Прийняти». Тобто він виводить ваше відео ось туди. Він виводить ваше відео ось туди, туди, куди ви його зберегли. Зрозуміло? Вийшло?
Так.
І продовжуємо. Тепер останнє, що нам треба зробити. Останнє. Натискаєте рендер. Вверху файл, редагувати і рендер. Рендер. Далі рендер анімації. Натиснули. Він у вас відкриває ось таке віконце. Зараз я вам відкрию. Бачите? Ось таке віконце. Відкрив він вам? Вийшло чи ні?
Так.
І от чекайте, поки він дорахує ось тут ліворуч, в лівому верхньому кутку до 72. Тобто усю кількість кадрів прорахує. До 72 дійшов і зупинився. Тобто він все зробив. Далі. Далі. Тепер давайте я вам одразу зараз підготую, відкрию папку. Він, по-моєму, о, да, ось воно. Все. Щоб я довго не шукав. Дивіться, ось в мене ось тут. Він мені зробив ось тут це відео, так? Я натискаю, в мене відкривається відео.
А, у вас тільки папка відкрилася. Момент. Давайте, щоб екран було видно. О, отак. Тепер там, де стрибок, я відкриваю. В мене відкривається екран. І ось таке двохсекундне відео. Ось така двохсекундна анімація. Хочу. Ви на цей урок робили ракету, правильно? От я тепер хочу, щоб ця ракета взлетіла, а потім приземлилася.